Маленький Руслан Войтенко не знав материнської ласки, не відчував її і від бабусі, яка його виховувала. Хлопчик рано втратив своїх рідних, а тепер може втратити і житло, у якому колись мешкав зі своєю покійною бабцею. Виявляється, нині там живе сім'я, яка нібито орендувала помешкання у старенької. То хто і як захистить права сироти, дізнавалася Катерина Броснікіна.
В березні дві тисячі третього року на лісовому кладовищі в Києві поруч із батьком поховали молоду жінку, яка померла від тяжкої форми туберкульозу. Свого маленького синочка Тетяна за життя бачила нечасто, та й він зовсім її не пам'ятає. Спогади малого починаються з міцних обіймів бабусі Каті, яка виховувала Руслана з пелюшок. Однак, як кажуть соцпрацівники, опікувалася онуком старенька у доволі своєрідний спосіб.
Бабуся, на жаль, була неблагополучною, наскільки там не працювали соціальні служби, тобто у неї була схильність до вживання алкоголю, опіку було з неї знято, а передано знайомій жінці.
Зінаїда Благовіщенська розповідає, вперше побачила Руслана в дитячій лікарні під Києвом, куди його перевели з Охматдиту. Хлопчика виходили після запаморочення від голоду.
Значит, мы поехали в эту детскую больницу. Там я познакомилась с мальчиком, маленьким, лысеньким, который ходил на руках. Картавил, косоглазил. И вообще был очень непослушным. Ну, как-то вот возле меня он присмирел, я его закутала в курточку. Вот, и он так пригрелся, и так хорошо было нам.
Дізнавшись історію появи малого у відділенні, Зінаїда зрозуміла, вона не зможе залишити його на призволяще. І вже скоро стала офіційним опікуном Руслана. Однак забувати про рідну бабусю жінка хлопчику не дозволяла. Каже, вона з малим регулярно зустрічалася зі старенькою. В одну із таких зустрічей, за словами Зінаїди, бабуся Руслана віддала їй документи на свою квартиру.
И говорит, пускай будет у тебя, чтобы у меня не потерялся.
Кожного року у поминальні дні Зінаїда їздила з Русланом до могили його мами. Там обов'язково зустрічали і бабусю, тому коли в дві тисячі дванадцятому не зустріли бабцю Катерину, вкрай здивувалися.
Здесь очень много похоронено знакомых рядышком, какие-то родственники, какие-то соседи. Но Катю в двенадцатом году никто на кладбище не видел. Вот. И поэтому мы стали искать, где же она делась. Она всегда приходила на поминки.
Жінка говорить, тоді була не на жарт наляканою, почала шукати зниклу бабусю, поїхала до її квартири і наполегливо грюкала у двері, допоки їй не відчинив квартирант Олександр Манцеров, який повідомив збентеженій Зінаїді, що й гадки немає, куди зникла старенька.
В среду В среду я уже была в ЖЭКе для того, чтобы спросить дворника там и всех э, техперсонал, может быть, кто-то что-то знает. Никто ничего не знает. Пошли в милицию, он нас выслушивал долго, все, говорит, нет, я ничего не знаю. А потом поворачивается, с подоконника берет дело и говорит, вот у меня есть одно дело, э, вот по описанию подходит к э, вашей бабушке.
Благовіщенська зверталася до різних установ, аби знайти пані Катерину, і дізналася – бабуся померла ще п'ятого квітня, і Манцеров про це знав. Зінаїда оформила спадщину. Згідно заповіту, квартира одноосібно належить Руслану. Та от до власної квартири хлопчик не може потрапити і досі.
Он сказал, что вы принесите мне документ о том, что ребенок владелец квартиры, а потом будем разговаривать. Все. Он договор не показывал, договора не было. Значит, и тут началось у меня хождение по мукам.
Щойно про цей випадок стало відомо службам у справах дітей, соціальні працівники звернулися до прокуратури. Адже, кажуть, орендар таким чином грубо порушує права сироти.
Щоб вони ініціювали позовну заяву до суду, тому що ні на які вмовляння про те, щоб і допустили співробітників Б Т І, і на те, щоб дитина-сирота мала право користування своєю, своєю власністю, тим паче він там прописаний, зареєстрований з дві тисячі третього року. І щоб потрапити до помешкання, він все це заперечив і категорично не впускав.
Як зауважує Олексій Поліщук, вже тоді поведінка орендаря свідчила про те, що житло в сироти намагаються зухвало відібрати.
І, звичайно, після цього ми направили дві чи три комісії для того, що, шановний, звільняйте приміщення, у вас угода закінчилась. От, на що він повідомив, що я поробив тут ремонти, от, і тепер в рахунок цих ремонтів я маю тут проживати ще якийсь час і виселюсь звідси тільки за рішенням суду. Тобто йде звичайне затягування процесу.
А от Олександр Манцеров свою відмову пускати будь-кого до приміщення мотивував тим, що, мовляв, має договір оренди квартири і розписку, яка була написана покійною на його ім'я. І свідчила про те, що бабуся Катя отримала від квартиранта гроші аж за три роки вперед. А от у службі у справах дітей заяву орендаря називають такою, що аж ніяк не виправдовує його дії. Адже договір між Манцеровим та бабусею Руслана обов'язково мали би засвідчити відповідні відомства.
Ця угода про на здачу в оренду житла відповідно до всіх норм законодавства, це і про охорону дитинства, і про соціально-правовий захист дітей-сиріт, і про постанову Кабінету міністрів, які регламентують діяльність органів опіки і піклування і інших, да, він мав бути укладатися виключно з дозволу органу опіки і піклування. Такого дозволу орган опіки і піклування, звичайно, не надавав, тому що це не в інтересах дітей-сиріт.
Зінаїда звернулася до суду. Два роки тому районний суд приступив до розгляду позову проти Манцерова. Зінаїда говорить, навіть уявити собі не могла, скільки її та Руслана нервів забере судова тяганина.
Когда мне пришли документы из суда, пакет документов, и тогда я увидала вот этот договор. Во-первых, я сразу возмутилась на первом же заседании, что, во-первых, договор подписан не Катей.
Она так не расписывалась никогда. И они не знали, что Катя просто расписывалась своей девичьей фамилией.
Він надав угоду, що начебто заключив з померлою е, бабусею договор найму на тридцять п'ять місяців і проплатив наперед ці гроші.